Радіо Теос представляє «Зустрічі в старій бібліотеці».
Бувають люди сонячні і світлі, і поруч з ними радісно завжди. Вони насправді часом непомітні. Та ти до них у скрутний час прийди, і стане легше. Розійдуться хмари, заголубіють чисті небеса, війдуть у безвість доленькі удари, відродиться в душі твоїй краса, огорне ніжно душу тиха ласка, і стане легко в цьому світі йти, і стане світ, немов чарівна казка, хоч чисте небо з радості лети. Бувають люди сонячні, іскристі, без них були б безрадісними дні. Це люди мудрі і душею чисті, і з ними хмурі дні стають ясні.
Ох, щось, Марійка, давно ти до мене не заглядала. Чи не трапилося чого? Чи ти не захворіла? Скажи мені, будь ласка.
Віталій Миколайович, ви що, є?
Марійко, що з тобою? Все гаразд? Я вже боявся, що ти про мене забула. Не приходиш, та й годі.
Так у мене ж часу не було, стільки справ, стільки турбот, школа, подружки.
Як же ж це так? А що ж в тебе за такі турботи важливі? Зараз же канікули, школярі, наскільки я знаю, всі відпочивають.
Вчителю, все на мене звалилося. З Оленкою подружкою до танцювального гуртку сходи, на атракціони сходи, всюди її супроводжую, нікуди без мене йти не хоче.
То виходить з твоїх слів, що Оленка в усьому винна, що ти перестала до бібліотеки заходити, так?
Ну ні, я не забуваю. А чому ж це б я забула? Ну, я ж прийшла взагалі.
Марійко, якщо чесно, то я не ображаюся. Але ж ти зрозумій, що іноді треба бути відповідальною і робити не лише те, що тобі хочеться. Розважатися – це добре, але ти пам'ятаєш, що я тебе просив останнього разу, скажи?
Що ж? Ні, забула.
Забулася? А про ліки?
Ой, ой, справді, я ж обіцяла.
А про ліки?
Казав же я тобі, як йтимеш ти до мене, купи пігулки від голови, хіба ж ти забула?
Було, забула, забула. Як негарно вийшло, пробачте мені.
Ну, гаразд, звісно, що пробачаю. Але послухай одну байку, що я тобі зараз її розкажу, і потім скажеш, що ти з неї зрозуміла. Господар і курка вона називається. Навіщо першим курку годувати? Пшеницю їй даремно віддавати, хай ряба висидить яйце тоді, з комори візьму зерна золоті. Ось так скупий господар міркував, баланс по розрахунках підбивав. Мораль. Аби отримати плоди, розумним будь. І перший крок зроби.
Я не хочу бути як скупий господар, бо потім про мене таку байку складуть.
Може і так. Ти останнім часом звикла робити лише те, що тобі цікаво, приємно і, звісно ж, не важко.
Угу.
Але, Марійко, зрозумій, що це може зробити тебе нещирою, корисливою та безвідповідальною. Ось так. А Господь не любить цих якостей. От послухай, що він сказав через свого пророка Еклезіаста. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних. А що ти обіцяєш, то виконай. Краще не дати обітниці, ніж дати обітницю і не виконати.
Нічого собі. Ой, тож коли ви попросите мене наступного разу купити ліки, а я буду знати, що довго не приходитиму, то краще я вам відмовлю. Ви хіба не образитеся?
Ні-ні, я вже ж дорослий, звісно, що я не образився. Так я напевно знатиму, що ти не купиш пігулки, і попрошу про це когось, скажімо, іншого. І не чекатиму даремно на твою послугу.
Ой, як добре, Віталію Миколайовичу, що ви мене про це попередили.
Та, будь ласка, для тебе на здоров'ячко. Але відпочивати теж треба. Зараз біжи до своєї подруги, а наступного разу я розповім тобі іншу байку та відкрию важливий секрет.
Який секрет? Хочу зараз секрет.
Ні-ні, на все свій час. До зустрічі.
Добре, я чекатиму з нетерпінням. До зустрічі, вчителю!
Бувай, бувай, бувай.
Я прудка, хоч знаю мало, та мені кортіти стало з мудрими завести справу і розмову вести жваву. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати, стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми, дівчата, енергійні і від цього неспокійні. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати, стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хочу нове пізнавати, щоб життя успішне мати. Істину завжди шукаю, в Біблії її черпаю. Істину завжди шукаю, в Біблії її черпаю. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати, стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я. Розгадати таємницю, зрозуміти обітницю, створені над цими справи, неба досягнути слави, створені над цими справи, неба досягнути слави. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.